Я в дизайні в цілому дванадцять років. Я настільки фанат, що це навіть не дуже добре. Я вмію бачити проблеми.
Скільки ти заробляєш?
Я ніколи сама не шукала роботу.
Вирішуєш щось нове для себе робити, і в тебе одразу знаходиться робота. Привіт, Настя.
Привіт.
<laughs> Як твої справи?
Все добре. А твої?
Та ось я тобі вже розповів, що Макдональдса наївся. <laughs> Я тобі дуже вдячний за те, що ти знайшла час, щоб поспілкуватися. Я тобі вже перед камерою це казав і зараз кажу ще раз на камеру повторити. Тому що ти є частиною клубу U X U I, ти рухаєшся як інтерфейсний дизайнер, і цікаво сьогодні почути про твій досвід в цілому. Ти мені тільки що перепитувала там про загальний, да, там в дизайні і саме в U X U I. Ось про це я думаю, що також є сенс, типу, згадати, з чого ти починала, як ти переходила, ось цей момент, типу, саме інтерфейсного дизайну, як ти до нього дійшла. І які в тебе вже результати, і чим ти можеш поділитися.
Я в дизайні в цілому дванадцять років. Я починала, звісно, що як графічний дизайнер, потім як веб-дизайнер, і потім зрозуміла, що треба рухатись кудись далі, і так, власне, я прийшла в ю ай ікс дизайн. Ем, ю ай ікс дизайном я займаюся вже два роки. Я працюю на одну компанію, на од-, над одним продуктом я працюю вже два роки.
Ну, ти, в тебе дуже багато досвіду, але воно було не пов'язане з інтерфейсами. Ти займалася, я так розумію, що графічним всім, що там таке може бути, да? Це і візитки, і логотипи, там, і банери, і флаєри, і веб-дизайн. Коротше, все, що було на шляху кожного.
Та я верстала журнали. Е, у мене колись був experience, що я звертала журнал на дев'яносто сторінок за дві доби.
Піздець.
<laughs> Перед, перед друком.
Піздець.
Да. Потім я якийсь час працювала в маркетинговій агенції, здається, два з половиною роки. Я туди прийшла як веб-дизайнер, причому, ну, типу, в моєму житті <laughs> так це стається постійно, насправді. Я хочу чимось зайнятися, я йду на якийсь курс, і приблизно в той самий час я потрапляю на роботу по цьому направленню. Так вже було декілька разів в житті, і я ніколи сама не шукала роботу, насправді. Точніше, я, ну, я щось пробувала, типу, подавалася туди-сюди, але по факту я не шукала роботу. Мене завжди на неї хтось привів, хтось запросив, хтось покликав, і це все ж таке було завжди, а тобі не треба? Та ну, а давай. І все, і два з половиною роки я там. Я коли прийшла в маркетингове це агентство, я прийшла з, з абсолютно нульовими знаннями по веб-дизайну, але я тоді вже була там плюс-мінус вісім років графічний дизайнер. Тобто всю базу я набирала вже в процесі. Прямо на роботі перший сайт я зробила у них, і він зайшов клієнту без правок одразу. Типу, Взагалі, за всю мою кар'єру як веб-дизайнера мені лише один сайт повернули з правками, всі інші заходили з першого разу.
Ніфіга собі. Ну, коротше, ти зараз те, що сказала, це якийсь потужний інструмент нетворку, який ти, напевно, сама не до кінця розумієш, як, як він створився, як він побудувався, але воно в тебе є.
Да, саме цікаве, що коли я прийшла в це маркетингове агентство, через півроку е, звільнилася вся команда, я залишилася одна, і я майже півтора року була виконуюча обов'язки арт-директора там. <laughs> Просто.
Ніфіга собі.
От. Але потім мені це все діло набридло, я зрозуміла, що я хочу займатися ю ай ю екс дизайном. І я звільнилася. І перший день мого звільнення я вийшла випити кави, і мені дзвонить мій знайомий і говорить: Настя, ти потрібна нам, типу, срочно вже на роботу, працювати з додатком, ось зараз. І я кажу, ну окей. Він мене забукав просто в той самий день. Я навіть не встигла випити кави, просто я думала, що я буду собі чилити там, типу, місяці два, ну просто в той самий день. Кажу, ти мене просто супер вчасно спіймав взагалі, прям, ну, в моменті. І ось я два роки вже працюю.
А, я, а якщо згадати ось цей момент, все ж таки, бо ну, будуть люди там дивитися, особливо новачки, типу, знаєш, і, ага, понятно, коротше, в неї там від самого початку є якісь зв'язки, але я хочу для них більш детально розкласти цю картинку, знаєш, і показати, а як воно сталося. Ось ти пам'ятаєш, як ти з цією людиною познайомилася? Той чувак, ось що тобі набирав.
Так, я пам'ятаю, як, так, я пам'ятаю, як я з ним познайомилася. Мій друг привів мене працювати разом над проектом до цього чувака. І я там була, типу, подмастер'я. Типу, він там, мій друг там робив супер-мега дизайн, а я мала бути, типу, просто там якісь механічні штуки робити, ну, в такому форматі. Але потім ситуація змінилася. Через місяць роботи виявилося, що оці два ребята, вони не спрацювалися. Мій друг пішов з проекту, я залишилася одна, і я робила все. Цей чувак, його звати Сергій, каже, я тебе забираю, будеш працювати зі мною і так далі. Але тоді у мене звільнилася з роботи вся команда, і я розуміла, що я чисто, ну просто по-людськи я не можу так зробити, я не можу теж з ним. Це просто сталося все в один тиждень, і я не можу так зробити.
Да, да.
Я вважаю, що я тоді правильне рішення прийняла, тому що дуже багато досвіду отримала з цього. Наступні там, типу, два роки він періодично мене дьоргав, він завжди намагався забрати мене до себе. Постійно то в мене були якісь трабли, то війна почалася, то у нього потім був проєкт, то ще щось, ще щось. І ось в якийсь момент він мене набрав, і він просто мене спіймав в правильний момент, і все. Але насправді це не бу-, це не було якесь, типу, там, знайомство, знайомство, зв'язки і так далі. Просто я зайшла на проєкт як абсолютно ніхто. І по результатам моєї роботи він зрозумів, що він хоче забрати мене до себе в команду, і він два роки мене хантив.
Слухай, кайф. Ну, якщо прям з іншого куточка подивитися на все це, то виходить, що ти дуже класно закріпила свою цінність. Ну, тим, що ти не просто там робила щось на тяп-ляп, ти ж хотіла розвиватися, правильно, там розуміти, що і як.
Просто професійно вкладалася у все це. І виходить, що одна людина, яка там вибудувала з тобою ось ці відносини, побачила, що, бляха, Настя цінна, типу, ну не хочеться втрачати, вона все робить, як я розумію, робить це, напевно, швидко, я буду їй платити, і, будь ласочка, Настя, прийди, типу, до мене, в мене ще є там якісь проєкти, в мене ще є застосунок і так далі.
Так.
Ніяких рекрутерів, ніяких ейч арів, типу, жодних таких прослоєчок, типу, немає, та не було.
Да. Як взагалі виглядає цей проєкт? Індуси зробили додаток. Як малюють і як верстають індуси, ну, можна зрозуміти, тільки <laughs> працюючи з індусами. Це дуже специфічна історія.
Да.
Йому передали цей додаток як готовий дизайн, він його відкрив і зрозумів, що його треба просто вичистити, його треба привести в порядок. Я йому була потрібна для цього, і він мене взяв спочатку на цей проєкт, умовно, типу, на три місяці, і він мені платив зі своєї кишені. А потім, коли ми дочистили цей проєкт, зайшли вже розробники, я почала працювати з цими розробниками, це все ж англійська мова, з індусами, англійська мова, туди-сюди. Він в результаті завів мене в компанію на контракт, і зараз я працюю вже з індусами на контракті. Ну, індуси, британці, вони там якось так.
В перемішку всі там потрошки. Блін, прикольно, прикольно в тебе вийшло, поняв. І виходить, що ось то був твій шлях, там графічний дизайн, дуже довго, багато різних речей, і потім ти така інтерфейси. А чому ти взагалі подумала за інтерфейси?
У мене є суперсила одна, типу, із небагатьох. Я вмію бачити паттерни, я вмію бачити проблеми. Ну, типу, якщо я дивлюся на структуру, наприклад, сайту, да, бо я починала з сайту. От заходить клієнт, йому треба зробити, вони хочуть там ребрендинг, щось у них там сайт не працює, не приносить гроші і так далі. Я коли його розкладаю, я дуже чітко бачу, де проблема і як це пофіксити. І мені це дуже подобається – аналізувати оці всі штуки. І саме тому я захотіла в інтерфейсний дизайн, тому що це не стільки творча робота, скільки аналітична. Ти вмієш знаходити проблему, покращувати продукт, і мені це дуже прикольно. Тому, типу, я захотіла в інтерфейсний дизайн. Ну, а ще тому, що, звісно, там абсолютно інші зарплати, абсолютно інші. Ну.
В тебе вже вийшло відчути ось цю іншу зарплатню, чи ти ще на, ну, в процесі цього?
Е, Мабуть, у мене зарплата як у джуна, насправді, але я і є джун по ю ай ю екс дизайну.
Скільки ти заробляєш?
Доларів. Якби прикол цієї роботи в тому, що вона дала мені відчути свій професіоналізм насправді. Дала мені відчути свою цінність і зрозуміти, ну, що можна взагалі по-іншому це все робити якось. Інші бувають розцінки, в принципі, на ринку, інше буває ставлення до тебе. І в цьому плані це прям дуже-дуже цінно, насправді.
Да, я розумію. Ну, тобто вже ти відчуваєш різницю і розумієш, що U X U I більш перспективний, що там ось твій напрямок – це саме там.
Так, так.
Так, так, звісно.
Клас. А, а, а підкажи, Настя, ти коли до мене йшла в навчання та в клуб, яка в тебе сама головна була проблема, чи ось штука, яку ти хотіла вирішити, чи там фундаментальні якісь там речі, ось що ти очікувала?
Чого я взагалі пішла саме до тебе на курс? Тому що ти не ллєш купу води. Я була підписана, мабуть, рік перед тим, як піти на курс. Я дуже довго спостерігала за оцим всім. Мені якби близька твоя філософія, те, як ти це робиш, те, як ти це подаєш. Захотіла саме до тебе, тому що якби в моєму випадку, та, я не дизайнер з нуля. Мені не треба е, розуміння композиції, як гратися зі шрифтами і колористика, і всі оці штуки. Але при цьому я не можу піти на якісь більш професійні курси по ю ай ю екс, да, там є у нас декілька студій, які пропонують так дуже точкові такі курси. Я не можу на них піти, тому що я не розумію, що з цього мені потрібно. Тобто мені потрібна була, по суті, база з ю ай ю екс, але без води. І мені ще подобається, що в тебе подача така, як, як наче ти просто тімлід. Наче ти тімлід в команді, і ти даєш такий от, ну, такий фідбек, і так спілкуєшся, наче це ти реально працюєш над проєктом. Це дуже прикольно. Це більше схоже на реальні задачі і реальні проєкти, ніж, ну, типу, просто навчання якесь там якось так. Проблема була знайти курси, де буде е, чітко е, якби і база, і якась основа, і поглиблені знання, але без зайвої води і без е, розпорошування на пограйтеся зі шрифтами.
Угу. Але сумна чи весела новина в тому, що ти, як завжди, ти кажеш, в тебе класика, да, по життю, що ти вирішуєш щось нове для себе робити, і в тебе одразу знаходиться робота. І, ну, ось, ти хоч встигла отримати ось ту частину, яка якось повпливала там на тебе сьогодні в інтерфейсному дизайні?
Слухай, ну я насправді періодично їх піддивляюся взагалі, ці, ці, ці лекції, ці штуки. Ну, там щось мені треба, я піддивляюся.
Угу.
Дуже багато штук, які ти даєш навіть в відкритому доступі, просто там в інсті своє чи десь, які ти так просто дивишся на фончику, а вони потім відгукуються десь тобі. Знаєш, такий хоп, Артур виліз, такий щось тут <laughs> сказав.
<laughs>
Там те, що ти починаєш аналізувати навколишній світ е, постійно. У мене була, блін, така дурацька така історія. І я згадувала оцю ситуацію, ти описував її в якомусь із там одних із перших, здається, мені занять. Е, я провтикала потяг, стоячи на платформі в Берліні. Прямо просто, типу, я стояла перед ним, і він поїхав, тому що я не побачила на табло, е, коротше, що змінили платформу, що він, я була отут, а потяг був отут. Я просто, ну, типу, не побачила цього. І я стояла, дивилася на це табло про те, що там маленькими, маленькими, тонким, курсивним шрифтом внизу було написано англійською мовою, що вони змінили це. І я стою і думаю, ну хто так робить? Ну хто так робить? Ну так не робиться. І стою і думаю, що треба було отак, а там отак, а там отак. Тобто я стою і розстраюсь не через те, що в мене потяг поїхав, а через те, що дизайн не продуманий.
Не ти дизайнила це.
Да, да, да.
Да, тобто ти, виходить, що дивишся зараз ось на світ як на experience для людей всюди, не тільки цифрові продукти, а всюди.
Абсолютно. Да, та. І ще дуже прикольна побочка U I X дизайну. У тебе зникає, умовно, ти береш в руки пилосос. Ну, наприклад, перший, да? Ти щойно купив, береш в руки пилосос. І ти думаєш так, якби я робила цей пилосос, то кнопка там включення, вона була би отут. І ти такий хоп, о, точно, ця кнопка тут. Тобто ти зразу починаєш, ну це дизайн мислення, правильно? Тобто ти починаєш дивитися на цю штуку як розробник, будь-що, що б це не було взагалі, а, а не як просто споживач. І ти розумієш, що там це все логічно, та? Там кнопка ця тут, а ця тут. І знову ж таки, якщо це не логічно, то тебе просто тисячу питань в голові. Навіщо це так? Навіщо? Ти постійно запитуєш себе, чому ви так це зробили? Ні, ну в цьому мала бути якась логіка. Якщо в цьому немає якоїсь логіки, то це якийсь бред, просто так не може бути.
Ти шукаєш, типу, послідовність і паттерни, які там в цілому є закріплені, і ти такий, та воно тут повинно бути, блін, ну хто так робить, нащо ви таке придумали? Клас.
Саме так.
Слухай, прикольно, дуже, дуже цікаво з тобою спілкуватися, про досвід, про твій чути. Але щоб зберігати сам формат, в мене ці інтерв'ю зазвичай не дуже величкі. А, мені цікаво від тебе, знаєш що, почути якісь поради для новачків. Ось нас будуть дивитися багато людей, які або там думають тільки про U X дизайн, або десь там, типу, вже входять, але в них поки нічого не виходить, або страшно, або там вони здаються і думають, пі***ць, як це складно, я думав, тут потрібно просто малювати кнопки. Ось що ти з свого вже досвіду, який в тебе сформувався в U X U I за декілька років, і в цілому як дизайнерки, да, вже за, за дванадцять років, що ти можеш порадити, щоб ефективніше розвиватися, щоб увійти і дійсно реалізовуватися?
Пробувати, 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 робити, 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 погоджуватися, давати шанс, коли він до тебе залітає, і пробувати. Робити помилки десять тисяч раз, але все одно пробувати. Тому що насправді роботи просто супер багато, і вона є постійно, і вона безкінечно цікава.
Ринок не мертвий.
Не, абс-, ну, абсолютно, ні, ні. Ну, я не знаю, може, у айтішників, ну, типу, там, у програмістів, ще когось, я не знаю. Але те, що стосується нашої сфери, то тут все добре, воно несеться і воно буде нестися ще дуже довго. Тобто це один із найперспективніших типу напрямків. І якщо ви вже обрали цей варіант, то треба, треба, ну, просто треба робити, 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 робити і все. Я люблю вчитись на практиці. Ну, так як це і стається в житті, залітати в проєкт і вчитися в проєкті. Я люблю таке. Мені здається, що це найкращий варіант, якщо так вдається зробити. Але якщо так не вдається зробити, то все одно пробувати. Подавати ці резюме, шукати. Ну, типу, люди знаходять, це якби все, все абсолютно реально.
Кайф, кайф. Дуже дякую тобі за те, що ти проста така. Капець, типу, знаєш, простою мовою про прикольні речі, про кар'єру, про реалізацію.
Я обожнюю таких людей, що дуже легко спілкуватися.
Дякую, це взаємно.
Який в тебе план? Таке дуже маленьке питання, просто цікаво, що ти хочеш зробити тут у наступні ще два роки, типу, в U X дизайні. Ти себе бачиш там на якійсь позиції чи своїм продуктом?
Не можу, я не можу відповісти. Реально, я не знаю, тому що ми робимо поки що цей проєкт, і він цікавий, і він ще несеться, тому що він, ми ще не запустили додаток, і там ще роботи ще просто капець скільки. Сергій відпускати мене не хоче. Тобто, коли я з ним допрацюю, він буде, буде тримати мене у себе, буде хотіти, щоб я залишалася з ним, і там вже можна буде і, там, і, і зарплату іншу просити, і так далі. З іншого боку, хочеться попрацювати десь іще, і я не знаю, поки що, поки що так, поки що працюємо, а там побачимо.
Найголовніше, що тобі подобається. Я, ну, ти кайфуєш від цього, по твоїх очах.
Насправді, я абсолютний фанат своєї роботи. Абсолютний фанат. Це, я настільки фанат, що це навіть не дуже добре, тому що там я собі сиджу серіальчик подивитися, думаю, так а що серіальчик дивитися, якщо я можу паралельно ще там щось там та-та-та-та-та доробити. Тобто це не дуже... Мій формат, <laughs> те, наскільки я люблю те, чим я займаюся, це, можливо, не дуже правильно, але я абсолютний фанат своєї роботи, і я можу робити це безкінечно, і говорити про це теж можу безкінечно.
Да, слухай, ну це кайфово, це дуже гарний приклад, бо, ну, звичайно, ну, в тебе, я думаю, що все одно бувають випадки, коли ти така дуже рутинно воно все йде, типу, просто потрібно виконати. Буває в тебе таке?
Так, мене дуже сильно в цьому плані мотивують гроші.
Клас, в тебе взагалі ідеальна модель.
Коли мені стає нудно, коли мені стає там якось, воно мені там отак і отак, ну окей, я можу там типу деньочок похалтурити, може два. Але потім я нагадую собі, скільки мені платять, для чого я це роблю, і які я можу з цього мати плюшки, і йду і роблю. Якщо в мене просідає мотивація, це я, я використовую цю штуку дуже давно. Оце, можливо, для новачків, до речі, буде цікаво. Я використовую цю штуку дуже давно, я дарую собі подарунки. І якщо у мене просідає мотивація, я йду і просто, ну, тупо витрачаю <laughs> гроші на те, що мені хочеться, або купую собі якусь фічу, або, я не знаю, я веду себе в кіно, я іще кудись хожу. Просто я собі даю відчути, для чого взагалі я це роблю. Навіть якщо це рутинна, дурна робота, або я перемальовую якийсь скрін уже п'ятдесятий просто раз. Ну, типу, але я розумію, що я це роблю для оцього.
Правильно, це, блін, це дуже класний mindset. Кайф. Я думаю, що ті, хто, знову ж таки, хотів щось почути і зрозуміти для себе з нашої розмови, вони сто відсотків це зрозуміли. І, напевно, за це я їм вдячний. І тобі вдячний за те, що, знову ж таки, знайшла час. Боже, дякую тобі, що ти така крута, що ти поділилася, що ти приїхала. Буду спостерігати далі за твоїм розвитком, за тим, як в тебе буде йти ця кар'єра. І думаю, що поспілкуємося з тобою ще через рік, просто щоб дізнатися, як воно буде.
Добре, я з задоволенням.